Доброго ранку! Вітаю вас, мої любі першокласники! Сьогодні на уроці ми з вами познайомимось із написанням великої букви F. Будемо писати склади та речення з вивченими буквами, списувати з друкованого речення, а також відновлювати деформований текст. Відкриваємо друкований зошит на сторінці сорок дев'ять. Пригадайте, число сорок дев'ять – це число якого десятку? Так, це число п'ятого десятку. В числі сорок дев'ять скільки десятків? Чотири десятки і дев'ять одиниць. Абсолютно правильно. Увага на екран. Кого ви бачите на малюнку? Так, на малюнку ми бачимо хлопчиків, дітей. Скажіть, чим зайняті хлопчики? Абсолютно правильно. Хлопчики грають у футбол. Ось така гра. А хто з вас любить грати в футбол? Цікаво, скільки гравців у цій грі? Так, а скільки м'ячів? Чудово! А в чому суть цієї гри? Як грати у футбол? Треба забивати голи у ворота своїх супротивників. Добре, а давайте ми з вами придумаємо імена хлопчика. Сашко, Сергійко, Матвій. А хто може придумати ім'я, яке б починалося з букви Ф? Федір. Так, є таке ім'я. І сьогодні на уроці ми з вами будемо вчитися писати велику букву Ф. А що ще, крім імен, пишеться з великої літери? Так, імена, прізвище, клички тварин, назви річок, міст, озер, океанів, гір. Абсолютно правильно. А ще обов'язково початок речення. Отже, зошит свій я відкриваю, навкоси його кладу, олівчик правильно тримаю, всі елементи я веду. Обведемо штрих-пунктирні лінії вгорі малюнку. Ми з вами готуємось до написання великої букви F. За потреби ставимо відео на паузу. Ну що, переходимо до власного написання великої рукописної букви F. Чи схожа вона на маленьку?
Так, схожа своїми кільцями, але має змінену форму і заокруглену паличку. Отже, як же ми будемо починати писати букву F? Букву F починаємо писати трошки нижче над рядковою лінією. І так, заокруглюємо, не відриваючи руки, піднімаємось вгору, поніже опускаємось вниз, далі відірвали ручку і дописуємо ще один овал. І так, спробуйте написати буковку F у повітрі. Починаємо писати раз і два і три і. І так, увага, очі на екран. Як ми будемо писати буковку F ще раз? Ставимо крапочку трошки нижче над рядкової лінії. Далі заокруглюю вліво, твориться овал, довожу до верхньої рядкової, не відриваючи, опускаюсь вниз, заокруглила, відірвала ручку. Дуже схоже на цифру дев'ять, правда? Так, і дописую правий овал. Зверніть увагу, овали між собою мають бути приблизно однакового розміру. Ще раз спробуємо. Поставили крапочку трошки нижче верхньої рядкової лінії. І так, заокруглюємо раз і два і. Відірвала ручку. І лише зараз я дописую правий овал. І так, ще раз. Раз і два і. І дописала раз і два і. І дописала. Пробуємо написати цілий рядочок. До кінця рядочка дописуємо велику букву F. Стараємось її писати. Раз і два і три і. Раз і два і три і. Раз і два і три і. Раз і два і три. За потреби, дітки, ставимо відео на паузу. Оберіть, яка буковка вийшла у вас найкрасивіше, введіть її в коло, вона у вас буде королевою сьогоднішнього свята. І так, прочитайте, який склад написаний на другому рядочку. Склад Ф. Як же ми будемо писати? Написали велику букву F. Так. А далі нам потрібен з'єднувальний елемент. І дописуємо F. Вийшов на склад Ф. Один раз обвели, один раз написали. Раз і два, і три, і чотири. Прочитайте слово, написане на другому рядочку. Це слово Федько. Чому слово Федько написано з великої літери? Бо це ім'я хлопчика. І так записуємо Ф, Д.
Ко. Диктуємо собі, коли записуємо. Федько. Один раз написали. Далі переходимо до третього рядочка. На третьому рядочку написане речення. Прочитайте його. Так, про що в ньому йдеться? Федько любить футбол. Скільки слів у цьому реченні? Три. Назвіть перше слово. Федько. Друге. Любить. Третє. Футбол. З якої літери починаємо писати речення? Речення завжди починаємо писати з великої літери. Слова в реченні пишуться окремо. В кінці речення ставимо крапку. Отже, приготувались, спинка рівна, відстань від зошита до очей, записуємо. Федько, Федько, любить, відступаємо аж місце, любить, фут, фут, з англійської foot, ступня, ball, м'яч, фут, бол, фут, бол. Запам'ятайте, foot, ступня, ball, м'яч. Тому утворилось таке цікаве слово футбол. В кінці речення, діти, ми ставимо крапочку. В кінці речення ставимо крапочку, не поспішаємо, дбаємо про нахил, щоб все у вас виходило дуже і дуже гарно. Отже, наступне речення. Давайте прочитаємо його. Футбол тире цікава гра. Футбол – цікава гра. Що це за знак з'явився в кінці речення? Цей знак називається знак оклику. Отже, записуємо речення з великої літери. Футбол. Далі поставили знак, такий, який називається тире. Ми з вами вже його використовували. Далі записуємо слово цікава гра. І в кінці речення поставили знак оклику. Коли ми ставимо знак оклику, ми речення вимовляємо емоційно, радісно, насичено. Футбол – цікава гра. Так, а тепер запишіть це речення. Звертаємо увагу на каліграфію, на нахил і на з'єднання кожної буковки. Переходимо далі.
Прочитайте речення на новому рядочку. У Федька нова форма. Що таке форма? Форма – це одяг, в який грають футболісти. А хто з вас знає, в якій формі грають футболісти? Так, так, абсолютно правильно. І так, з якої літери починаємо писати речення? З великої. Слова в реченні пишемо окремо. В кінці речення ставимо крапку. Може стояти знак оклику, якщо це емоційне речення, або знак запитання, якщо ми про щось або про когось запитуємо. Отже, прочитайте перше слово. У, друге слово. Федька, третє слово. Нова і четверте форма. Прочитайте найкоротше слово. У. А найдовше хто з'ясував? Так, Федька. А чому слово Федька написано з великої літери? Бо це ім'я хлопчика. Тож записуємо це речення. Далі внизу ми бачимо найпотрібніший атрибут у грі футбол – це футбольний м'яч, за який так борються всі футболісти. Подивіться на малюнок і скажіть, який м'яч не має собі пари? Домалюйте такого м'яча, щоб всі м'ячики були в парах, та розфарбуйте їх. Чудово! А ми перегортаємо сторіночку і переходимо до наступного завдання. Ви бачите вгорі на малюнку хлопчика та дівчинку. Чим зайняті хлопчик та дівчинка? Хлопчик та дівчинка, повна відповідь, вигулюють собак. Добре. Як звати хлопчика, як ви думаєте? Прочитайте перше речення. У Тимофія пес Фараон. Хлопчика звати Тимофій. А як звати його домашнього улюбленця? Фараон. І ім'я хлопчика, і кличка тварини, і початок речення пишемо з великої літери. Слова в реченні пишемо окремо, в кінці речення ставимо крапку. Поставте відео на паузу та запишіть це речення. Саме час перевірити. Перевіряємо, чи так у вас вийшло. Звертайте увагу на нахил. Чудово! Прочитаємо наступне речення. А в Софійки тире Фунтик. Як звати собачку Софійки? Фунтик. З якої літери пишемо кличку тварини? З великої. А чому слово Софійка з великої? Бо це ім'я дівчинки. І початок речення також з великої літери. Поставте відео на паузу та запишіть це речення.
Перевіримо, що у нас вийшло. А в Софійки фунтик. В кінці речення поставили крапочку. І так, фунтик. Фунтик який? У нас переплутались склади в реченні. І в слові у нас вийшло деформоване слово. Тобто склади треба поміняти місцями. Який фунтик? Ви вже здогадалися? Запишіть. Фунтик маленький. Поставили крапочку. Дійсно, подивіться, він руденький і маленький у порівнянні із фараоном. Якщо фунтик маленький, а фараон який? Доберіть антонім або слово протилежне за значенням, а фараон великий. І поставте крапочку. Чудово! І в мене до вас запитання. Дайте на нього відповідь. А в тебе є собака? Якщо у вас є собака, напишіть, що у мене є собака. Або, якщо немає, то напишіть у мене немає собаки. Собака, діти, це вірний друг і товариш, який завжди з вами поруч, завжди допомагає і виручає. А ще з ним дуже цікаво і радісно гратися. Але не забувайте, заводячи будь-якого домашнього улюбленця, про нього треба дбати та піклуватися. Я вам дякую за роботу. Прошу вас потренуватися писати велику букву F, а також вивчені слова з нею. До зустрічі!